Добрий день чи доброї ночі, шановні підписники. <clears throat> Хочу представити вашій увазі ось такий девайс, який я нещодавно отримав з Китаю. Річ дешева, досить розповсюджена на теренах України. Дуже багато людей придбали такі пристрої. Ну, можливо, не такі ідентичні, а з такою синьою наклеєчкою, але вони практично ідентичні. Не то, що практично ідентичні, тому що схемотехніка там у них, як спеціалісти кажуть, аналогічна одна одній. Відрізняються хіба що наявністю, мабуть, тих транзисторів, які або підписані, або не підписані. Ну, питання в чому? До мене ось такий прийшов. Заявлена його потужність 100 ампер. Ну, ясно, що розраховувати на 100 ампер на такому девайсі, який, як кажуть, розміром як трохи більше, ніж 4 сірникових коробки, дуже тяжко розраховувати. Хоча, як кажуть, не факт. Ну таке, ось, я вам покажу. Ось який він. То я пластинку вже поставив. Так, ось він, бачите, ось. Зараз ми його перевернемо. Ось його параметри. Вольтаж 12 на 24, 100 ампер заряду, 50 вольт вхідного максимум і вихідна 1300 для 12 вольт і 2600 для 24 вольт потужності. Ну, це, звісно, для такої коробочки це просто аж нема про що говорити. Так, що ж він складається, цей девайс? Складається практично нічого. Ось оця от металева пластинка, яка ззаді була прикріплена. Це вже я алюмінію поставив додатково для охолодження. Була оця от пластинка. Ось три транзистора, які я був вскрив, відпаяв і подивився. І що ж там побачив? А побачив нічого. Все затерто. Ніяких параметрів немає. Тобто, щоб що зрозуміти, що воно і що воно собою представляє, які потужності, нереально. Це єдине, що догадайся сам. Ось воно таке, значить, що воно? Коли воно прийшло, Ось ці транзистори я отак от повернув і подивився. Зараз вони більш-менш рівно стоять. Мається на увазі по горизонту. Відносно ось тої панельки, якщо так подивитися. Ось так. От, бачите, більш-менш, більш-менш. А коли вони прийшли, то вони просто були під кутом чи не 20 градусів. Ну, 10 градусів, 10-15 градусів. А на ось цій пластинці, якщо ви зараз тут побачите, я попробую ось трошки сфокусував. Ось, виходить, ось вони. Ось одна слід прилягання, ось другий і ось третій. Воно прилягало крайчиком ось тим крайчиком. Ось вони прилягали. Це називається таке було тепловідведення. Ну, я, відповідно, відпаяв їх, припаяв, припідняв їх трошки, бо вони просто дуже низько були припаяні ось тут. Ось. Ось так от майже були припаяні, аж тут повністю. Тобто вони під кутом стояли, вони не могли стати. Фізично не могли стати, бо сама стінка, зворотня стінка, оце ребро, воно вже не давало їм припаятися. Тому я відпаяв їх, припаяв вже так, як має бути. Навіть одна ніжка була ось, здається, оця, або ось ця, я не пам'ятаю. А, оця. Оця була навіть, можна сказати, не пропаяна. З тої сторони зворотньої була не пропаяна. Так що мені прийшлося то все переробити перед тим, як його включати. Резинки зверху, які покриті. Ну, тут була сплошна одна резина, яка заходила на один наполовину. Коротше, коротенька була. Я їх відрізав, поставив на кожен конкретно, приклеїв, бо вони така як клеюча. Ну і відповідно зверху промастив термопастою. Вирізав ось таку алюмінієву. Бачите, що сліди, які є тепер вже лишились. Алюмінієву таку от прокладочку, будемо так казати, між радіаторами і оцією металевою пластиною. Поставив, відповідно, їх і прикрутив. Ось такий от девайс. Але що саме цікаво з того всього, що 100 ампер. Ну, на яких 100 ампер ми розраховувати не будемо. Я замовив уже в тому на AliExpress також замовив транзистори. Замовив транзистори, дай Бог пам'яті, якщо не помиляюся, P75 NF75. Здається, такі. Якщо я помиляюсь, то поправте мене.
Так що ось такі замовив. Я просто чому іменно такі замовив? Просто бачив, як на одному із сайтів, на одному із каналів Ютубу, якогось іноземному, що переробляли з 10 амперного в 100 амперний. Ну, це так писали. Ну, я не вірю, що там 100 ампер воно вийшло, не міняючи абсолютно нічого, добавивши тільки транзистори, то мені тяжко в то повірити. Це єдине, що хто може розуміється, на тому може підказати. І там були задекларовані отакі от транзистори, тому я вирішив попробувати, замовив, і вже як прийдуть, потім впаяю їх. Впаяю їх у цей пристрій. Зараз я його трошки от прикручу, щоб воно хоч якось трималось кучі, бо все відпадає. І ось таким чином я буду його використовувати. Але ну, ви скажете, що це абсолютно ніяка річ, це треба брати нормальну річ або якусь фірмову. Ось бачите, навіть тут на коробці вказано параметри. Але на товаротранспортній накладній, чи як воно називається, подивіться, що тут вказано. Тут вказано, що це є 10 амперний. Важить всього 140 грам. Ну, я його важив, він навіть 116 не важить в чистому вигляді, без упаковки. А з упаковкою 133. Навіть і тут надурили. Ну що ж, китайці є китайці. Маркетинг у них непоганий. Дурять так має бути, люди купляються. Ну, я б куплявся не на то, абсолютно. Я мав на увазі для себе попробувати його використати як елемент зарядного пристрою для зарядок, бо в мене дві зарядки трансформаторні, одна потужніша, друга на відео ви моїх, можливо, бачили, одна потужніша, одна слабкіша. Для чого? Бо вони що там? Вони в мене вольтметр показує вольти, амперметр ампери показує і все. Регулювання може бути тільки амперами, тільки ампераж рахую, бо тому що там через змінний резистор іде, проходить лінія, ну, напруга мається на увазі, одна лінія напруги з 220 вольт, яка регулює подачу на трансформатор, я так зрозумію, трансформатор вже відповідно зменшує, там, регулюєш тим ампераж.
І все, і більше нічого. І коли акумулятор заряджається в таких випадках, то ви знаєте, що з ним відбувається. Ампераж падає, а напруга зростає. І так зростає, ну, тобто контролювати його тяжко. Так, ви скажете, що можна купити якийсь прилад для того, що автоматичний якийсь, чи ще якийсь, що там регулювати. Так, можна купити. Ну, бачите, самі китайські дешеві навіть коштує якісь гроші. Можна схему якусь спаяти, зараз скажуть хлопці там. Ну, я ж не спеціаліст такий, щоби паяти там. Я такий, як всі звичайні пересічні громадяни. Тому використовую вже готові якісь прилади, які можна якось чином приспособити. Якщо він заряджається від сонячних, то не заряджається, якщо сюди подавати сонячні панелі, то звідси йде відповідно на акумулятор, і ну, це вже таке освітлення 12 вольт, можна якусь лампочку задіювати, якесь навантаження. А це йде заряд на акумулятор. Так, заряд на акумулятор він так і підключається, все правильно. А замість сонячних панелей, які сюди підключаються, я підключаю зарядний пристрій, звичайний зарядний пристрій, отакий от, як кажуть, старий дідовський, ще за радянських часів виготовлений, які до сих пір працюють. І що? І він заряджає, він видає в мене максимум там до 20 вольт, але оця коробочка Solar Change, чи як він тут? Charge Controller. Він контролює заряд батареї. Тобто ампераж він просто пропускає через себе, який приходить, такий, я так розумію, виходить. А по вольтажу він його обрізає. Тобто, ну, робить його тим, яким тут заложений вже в самій прошивці цього пристрою. От це мені і потрібно. Що я можу заряджати три види акумуляторів, наприклад, кислотний відкритого типу, мається на увазі з пробками, AGM і гель. Ну, в принципі, літій теж, я думаю, що можна буде літій якийсь, літій залізофосфатний, тому що тут параметри, які задані для тих акумуляторів, вони, в принципі, можуть використовуватися і для інших акумуляторів. Ось для чого я його брав. А потім, ну, планую ще якось сонячну панельку якусь там придбати невеличку. Величку чи невеличку дуже, так, щоб його в тих параметрах, що його можна використати максимальною потужністю до 50 вольт, ну, навіть 50, ні, максимум 40 вольт хоча б, щоб було 20-30 вольт якусь панельку. І, відповідно, заряджати акумулятори, коли, наприклад, сонце є, світла немає. Ну і, можливо, потихоньку, потихоньку, потихоньку якось збирати і робити сонячну якусь міні-електростанцію невеличку.
для своєї квартирки. Ось, так що я його брав практично для того. Ціна була на нього дуже хороша. Він в Китаї по 240 продавався з копійками там. Плюс якась там ще знижку там мені викинуло. Я використав то, і воно мені прийшло 130 гривень практично в Україні вже. Все. Я кажу, до місця призначення. Тому я і взяв його. А так, ясне діло, що треба або MPPT контролер для сонячних панелей, або вже коли там вже солідна система, то вже відповідно інвертор гібрид. А поки що будемо довольствуватися тим, що є. Так що, коли прийдуть транзистори, припаяю, потім покажу. Якщо хтось може щось там підказати в тому плані, буду радий почути ваші коментарі. Ну, всяку негативну інформацію не пишіть, шановні користувачі Ютуба, які будуть заходити дивитися. Якщо вам то не цікаво, будь ласка, не пишіть дурниць всяких. Це все розраховано не для крутелезних станцій, це розраховано на те, що я вам сказав. Для таких приладів, які є зарядні, не мають якогось регулювання, то ось цим приладом можна скористуватися. І я рахую, що гріх не скористуватися. А по можливості буде сонячна станція, можна ще й сонячну станцію використовувати його. Тобто в двох напрямках. Ось так от. Так що ж, дякую за увагу тих, що подивилися. Не забуваємо за наших хлопців, воїнів, помагаємо їм, донатимо. Війна не скінчилася. Шкода, на жаль. І нам ще, мабуть, ще й не скоро скінчиться. Так що ще раз дякую і не забуваємо за хлопців. Донатимо.